Весна вже травень почала, співає, квітне, пахне, грає. І так багато скрізь тепла, і радість всюди визирає. Над квіткою гуде бджола, метелик крильцями тріпоче. Природа зразу ожила й нести красу у всесвіт хоче. Бо де ж ще є така краса, чарівність і справдішнє диво, бездонні сині небеса, в них вітер шелестить пестливо. Бо де ще є такі дива, й такі пісні дзвінкі, пташині, туман ріку оповива, повсюди трелі солов'їні. Весна у літо перейде, бо їй лишилось небагато, а красне літочко прийде, і в нас на серці буде свято.